Простий сільський дядько прикрутив на дах сонячні панелі. І знаєте, що він їм робить? Провів провода і зробив таке, є похоже. І робить багато хто, але такого, як на цьому каналі, ніде ж немає. Це сто відсотків. Ви можете передивитися весь YouTube, український, не український, ніде такого немає. Такого, щоб на шість кіловат е, гріло напряму, бачите, отака тільки така штучка маленька, дуже, досить дешева штучка. Є похожі заводські, але не, вони дорогі, великі і на мало кіловат, а це шість кіловат, хоч би що. Постав якогось щиточка. А дядько без освіти, дядько без нічого, самоучка. Щось попід'єднував і бачимо, під'єднував непогано. І кинув один провід на один будиночок, там тисяча триста літрів. Кинув провода на другий будиночок, там такий бойлер на п'ятсот літрів сам зварив, змійочка намотав мідного. І ділиться з усіма таким досвідом. І просить всього-навсього подобаючка і підписочка, бо багато дивиться без підписочок. А дядько вже покаже, як сваркою варить напряму, бачите, розеточка від сонця, без, взагалі, без, навіть поза цим контролером, без інвертора, без батареї, без нічого. Ще дядько багато що покаже. Просто підпишіться і поставте, поставте пальчика вгору.